71 рік чим ще видатний? Американці пообіцяли КНР місце в Раді безпеці. Уяви собі, яка гра була. Вони обіцяють комуністам, що вони віддадуть постійне членство їм в Раді безпеці, а Тайваню пообіцяли, що їх не виключать з Генеральної асамблеї. Але все так перегралося, що більшість голосів Генасамблеї тоді проголосувала за виключення Тайваню. Типу, міжнародна спільнота сказала, ми хочемо бачити один Китай. Типу, ось ці ігри нам не зрозумілі. Ну, за фактом. Я не кажу, що прямо такий діалог був, але тим не менш, за фактом вийшло так. І уяви собі, держава, яка була там орієнтована на Сталіна, прямо односторонньо, сліпо і так далі. Потім проголосила Радянський Союз такою же імперією і злом, як американська сторона. Потім в третій фазі свого правління фактично обрала шлях співробітництва з американцями. Американці дуже багато що виграли від цього, і в цілому діалог США та Китайської Народної Республіки, ось це кінець 60-х, початок 70-х, він був надзвичайно взаємовигідним, і це була він-він історія. В чому вона полягала? Американці прямо формували Китай як протидію зростання Радянському Союзу, і Китай отримував гроші, економіку, і найголовніше, Китай отримував, уяви собі, кінець 60-х, початок 70-х, сьогоднішній Китай почав отримувати міжнародне визнання. Тобто до цього, до нормалізації відносин з американцями, до входження в Організацію Об'єднаних Націй максимум 25 держав визнавали Китайську Народну Республіку. Максимум 25. Після цього, десь там, ну, за декілька років, в середньому там за 5-7 років, 130 держав визнали КНР. Уяви собі, тобто відбулась, уяви собі, ось нам постійно там в підручниках всюди пишуть, там холодна війна, боротьба ідеологій, комуністи проти капіталістів, капіталісти проти... Так ось, що, Мао Цзедун не був комуністом?